Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і це вже черговий 10-й ювілейний випуск новин на моєму каналі. Попередній 9-й випуск новин набрав приблизно 450 переглядів. От, якщо ви репостили це відео, я вам дуже дякую, якщо ви мене послухали тоді. От, якщо ви ставили дзвіночок, також вам дякую. Якщо ви ставили вподобайки, також дякую. От, і тут я от не знаю, чесно кажучи, чи це ви репостили це відео, тому воно набрало стільки переглядів, чи це все-таки YouTube постарався і почав просувати це відео в рекомендації. От тут я, чесно кажучи, не знаю. А можливо, це все-таки було так, що і ви репостили, і сам YouTube почав просувати це відео. Отож, бо дякую всім, хто ставить вподобайки, дякую всім, хто пише коментарі, мені дуже приємно, це дуже мотивує насправді. От, перегляди, в першу чергу, звісно ж, мотивують мене знімати нові для вас відео. От, тому продовжуйте в тому ж дусі. Давайте нарешті доб'ємо 300 підписників, скільки там залишилось, ну реально дуже-дуже мало, 25 підписників, думаю, добити можна. Тим більше, що мої відео в основному дивляться 90% без підписки. І це не дуже добре, не дуже добре. Тому давайте всі, хто дивиться зараз це відео, підписуємося на канал, ставимо вподобайки і ще можете коментар залишити на підтримку каналу, буде дуже приємно. Хто підписаний, я вам дуже сильно дякую. Ну і в честь 10-го випуску новин хочеться зробити невеличкий розіграш або конкурс, або як хочете називайте. Ну, його складно назвати розіграшем, тому що все-таки тут не прям я вам безкоштовно це віддаю ці призи, а за доставочку заплатите ви. Тому що такий час, от, тому що я купляв ці призи за свій кошт, і мене зараз з каналу нічого не капає, ви повинні мене розуміти. Тому так, але чому би ні? Тому вам заплатити за доставку буде так само, як коштують ці призи. А призи у нас наступні – це чохли. Чохли на різні моделі смартфонів, на які саме зараз я вам розкажу. Перший чохол – це на Redmi 8. Це у мене, в принципі, тут 4 чохла на більш такі популярні моделі смартфонів, тому я думаю, що знайдуться точно люди, яким потрібні будуть ці чохли, тим більше, що вони нові. Перший – це якраз на Redmi 8 чохол, ось він отак от виглядає. Другий на черзі у нас Redmi Note 9 Pro. Ось такий от чохол. Якщо у вашої мами, у вашої бабусі, можливо, у вашої дівчини, жінки там і так далі, сестри, неважливо, Redmi Note 9 Pro, то цей чохол їй підійде. Якщо тим більше вона любить чохли-книжечки, то це взагалі супер. На Redmi Note 9 Pro, а також ще на Redmi Note 9S, OnePlus Ace 2. Ось такий от чохол.
Офігенний чохол, насправді, чорний, такий а-ля під карбон, хоча це не карбон, зрозуміло. От, але він дуже, дуже класний, я сам користуюсь такими чохлами, я рекомендую. На 11, скоріш за все, він не підійде, звичайний 11, от, але на Ace 2 точно підійде. Ну і наступний на черзі і останній — це OnePlus 10 Pro. Такий самий, як чохол, абсолютно нічим майже не відрізняється. От тільки блоком камер, бачите, тут на OnePlus Ace 2, тут на OnePlus 10 Pro, вони тупо однакові, мається на увазі з однакових матеріалів. Що ж все-таки треба зробити, щоб отримати один з цих чохлів? В описі під цим відео я залишу посилання на Instagram Demanding User. Ви переходите, підписуєтесь, бо це головна умова розіграшу. Пишете мені: я хочу чохол на такий-то смартфон. Написали мені, я пишу ОК, і після цього ви пишете мені перше свій ПІП, а друге це свій номер телефону, і третє це відділення нової пошти. Все це ви мені написали, я вам це все відправляю, за доставочку, звісно, платите ви. От, якщо людей, які захочуть один і той самий чохол, буде більше, ніж один, то я зроблю якийсь міні-розіграш серед вас. Ну що ж, моя передмова закінчилася, і ми починаємо сам випуск. Випуск, здавалося би, 10-й, ювілейний, але новини, ну, чесно кажучи, так собі. Я от думаю, краще б він був 9-м випуском новин, тому що 9-й випуск новин вийшов реально цікавішим, набагато цікавішим, ніж буде цей. Але не розповісти вам новини цього тижня я не можу. Тому сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, а я починаю. iPhone 14 будуть зібрані в Індії.
Apple переносить виробництво продукції з Китаю до Індії. З такою заявою виступив відомий аналітик Мін-Чі Куо. Однією з причин міграції виробництва є не лише погіршення стосунків між США та Китаєм, а й часті локдауни через COVID-19. Підприємство Foxconn у Ченчжоу кілька разів потерпало через карантин і масові протести робітників. Очікується, що 2024 року частка заводу скоротиться на 35-45%. Крім того, обсяги випуску смартфонів Apple у Тайвані знизяться на 75-85%. Міграція виробництва призведе до того, що за підсумками 2023 року 12-14% смартфонів iPhone 14 будуть випущені на території Індії. При цьому компанія Foxconn матиме частку у 80%. Зараз підрядники Apple випускають смартфонів на суму 7 мільярдів доларів на рік. Протягом 5 років цифра збільшиться майже в 6 разів. Ба більше, розробка iPhone 17 може частково проходити на території Індії.
Apple запустила в Україні функцію Tap to Pay.
Нововведення дає змогу продавцям використовувати свої iPhone як термінал для точок продажів. Сервіс підтримує Apple Pay, безконтактні кредитні та дебетові картки та інші цифрові гаманці. Для успішного проведення платежу необхідно лише піднести до цього смартфону інший гаджет або банківську картку. Tap to Pay працює на iPhone XS або більш пізніх моделях. Поки що функція доступна в Україні клієнтам Приватбанк. Для роботи нової функції треба завантажити застосунок термінал. До речі, Україна стала сьомою країною, в якій запрацювала функція Tap to Pay.
Стали відомі деякі подробиці про Apple Watch Series 10.
Apple планує додати в 10-те покоління розумних годинників датчик для моніторингу артеріального тиску. Крім цього, годинник зможе похвалитися можливістю розпізнавати зупинку дихальних рухів під час сну. У звіті йдеться про те, що така функція використовуватиме модель сну та інформацію про дихання користувача. На основі цих даних годинник може виявляти захворювання. Якщо у людини є така хвороба, то пристрій порадить звернутися до лікаря. Годинник мають показати восени 2024 року.
Apple представила нові MacBook Pro.
Компанія Apple, як і обіцяла, провела презентацію Scary Fast, на якій показала кілька новинок, включно з оновленими версіями MacBook Pro. Характеристики нових гаджетів перед вашими очима. Усі моделі нової лінійки оснащені дисплеями з підтримкою SDR-контенту і збільшеною на 20% яскравістю. Apple стверджує, що 14-дюймовий MacBook Pro M3 на 60% швидший за 13-дюймовий MacBook Pro з чипом M1. Що стосується 14 і 16-дюймових MacBook Pro з чипом M3 Pro, то вони на 40% швидші, ніж 16-дюймова модель з M1 Pro. Процесори M3 являють собою швидший і ефективніший GPU нового покоління. У них реалізована технологія динамічного кешування. Завдяки цьому GPU розподіляє використання локальної пам'яті апаратно в режимі реального часу для кожного завдання. До речі, окрім технічних характеристик, нові моделі MacBook Pro також отримали новий колір Space Black. Він буде доступний тільки в модифікаціях із процесорами M3 Pro і M3 Max. Вартість 14-дюймового MacBook Pro M3 становить $1599, 14-дюймового MacBook Pro M3 Pro $1999, а 16-дюймового MacBook Pro $2499.
Крім нових MacBook, Apple представила новий iMac.
Слідом за новими моделями MacBook Pro компанія Apple також показала нову версію iMac на 24 дюйми. Головною відмінністю нової моделі став процесор. Замість чіпа M1 новинка отримала процесор M3. Новий iMac також підтримує до 24 ГБ пам'яті. Крім цього, новинка може похвалитися наявністю Wi-Fi 6E і Bluetooth 5.3. Що стосується кольорів, то вони не змінилися. Пристрій, як і раніше, буде поставлятися в 7 кольорах: зелений, жовтий, помаранчевий, рожевий, фіолетовий, синій і сріблястий. Ціна стартує з позначки $1299.
Car Crash Detection на смартфонах Google Pixel з'явилися в 5 нових країнах.
Car Crash Detection – це функція безпеки на смартфонах Google Pixel. Якщо вона ввімкнена, то за допомогою датчиків телефон може виявляти дорожню транспортну пригоду. Під час аварії телефон вібрує і голосно дзвонить. У вас є одна хвилина, щоб відповісти «Я в порядку» або зателефонувати 911. Якщо ви не відповісте, телефон автоматично набере номер місцевої служби порятунку і повідомить ваше місце розташування в режимі реального часу. Компанія Google розширює географію країн, у яких доступна функція Car Crash Detection. Користувачі смартфонів Pixel 4a і новіших моделей в Австрії, Бельгії, Індії, Португалії, Швейцарії та Індії тепер також можуть користуватися функцією Car Crash Detection. Нововведення доступне 11 мовами.
Смартфони Google блокують доступ до пам'яті.
Сервіс Google Issue Tracker зафіксував зростання числа проблем у смартфонів серії Pixel, які отримали операційну систему Android 14. У деяких пристроях зникли застосунки та був заблокований доступ до пам'яті. Першими постраждали смартфони Google Pixel 6, але з часом про проблеми повідомили власники інших моделей серії. Американська компанія заявила, що розробники програмного забезпечення вже працюють над виправленням. Однією з незвичних проблем є блокування доступу до сховища. Google повідомила, що збій спостерігається у Pixel 6 та пізніших моделей, які отримали Android 14 і мають кілька профілів. Google випустила апдейт Google Play для запобігання блокування. Користувачам, які скинули налаштування до заводських, компанія рекомендує використовувати тільки один аккаунт, доки вони не отримують оновлення Android 14.
Google навчився вимірювати пульс людини за допомогою ТВС-навушників.
Вчені з Google Research представили технологію аудіоплетизмографії, що скорочено APG, яка дає змогу вимірювати серцевий ритм за допомогою звичайних бездротових навушників із функцією шумозаглушення. APG передбачає надсилання ультразвукового сигналу низької інтенсивності через динаміки навушників. Цей сигнал викликає відлуння, яке приймають мікрофони навушників. Під час деформації кровоносних судин об'єм вушних каналів трохи змінюється, тому серцебиття буде моделювати ці ультразвукові відлуння. Таким чином, технологія не потребує будь-яких додаткових датчиків та обладнання. Її навіть можна додати на вже наявні навушники за допомогою оновлення. Ні тон шкіри, ні розмір вушного каналу, ні прилеглість навушників не впливають на точність вимірювань. Вчені Google провели дослідження, в яких взяли участь 153 людини. Як виявилося, вимірювання пульсу за допомогою технології APG дає досить точні результати. Під час вимірювання частоти серцевого ритму середня помилка становить 3,21%, а варіабельності серцевого ритму 2,7%.
OnePlus 12 отримує такий самий сенсор камери, як і у OnePlus Open.
В інтернеті продовжують з'являтися подробиці про флагманський смартфон OnePlus 12. Цього разу в соціальній мережі Weibo з'явився тизер, згідно з яким новинка отримає новий датчик Sony Leica. Який конкретно це буде модуль, виробник поки що не каже, але якщо вірити інсайдеру Digital Chat Station, йдеться про сенсор LYT T808, як у складеному смартфоні OnePlus Open. Єдиною відмінністю стане роздільна здатність. Замість 48 мегапікселів OnePlus 12 отримає датчик LYT T808 з роздільною здатністю 50 мегапікселів.
OnePlus готує до виходу бюджетний смартфон Nord N30 SE.
OnePlus Nord N30 SE помітили в базі даних сертифікаційного агентства TDRA. Швидше за все, нова модель стане копією таких смартфонів, як OnePlus Nord N30 та Nord CE 3 Lite. Все, що відомо про смартфон, перед вашими очима. Реліз новинки має відбутися найближчим часом.
Realme GT Neo 5 SE став найпотужнішим у світі смартфоном середнього класу.
Бенчмарк AnTuTu опублікував список найпродуктивніших недорогих смартфонів. Його очолюють дві моделі на базі чіпа Snapdragon 7 Plus Gen 2. Долю першого місця вирішили лічені бали. З результатом 1 мільйон 154 тисячі 600 балів перше місце посів Realme GT Neo 5 SE. На другій позиції опинився Redmi Note 12 Turbo, який набрав лише на 2275 балів менше. Далі йдуть iQOO Z8, Vivo S17 Pro та iQOO Neo 7 SE. Усі три смартфони обладнані мобільним процесором Dimensity 8200 і 12 ГБ оперативної пам'яті. Жоден з них не зміг підкорити позначку в 1 мільйон балів.
Інсайдер розповів, які камери отримає флагман Realme GT 5 Pro.
За інформацією відомого китайського інсайдера Digital Chat Station, гаджет отримає основний датчик Sony Leica LYT T808. Такий самий сенсор встановлять OnePlus 12. Його доповнюватиме перископ Sony IMX890 з роздільною здатністю 50 мегапікселів та ультраширококутна камера OmniVision OV08D10 на 8 мегапікселів. Фронтальна камера отримує роздільну здатність 32 мегапікселі. Всі інші характеристики перед вашими очима. Новинку мають показати до кінця цього року.
Флагман Realme GT 5 Pro стане одним із найпродуктивніших смартфонів у світі.
Realme GT 5 Pro стане одним із багатьох Android-флагманів, оснащених мобільним процесором Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3. Чіп третього покоління був представлений приблизно місяць тому. Результат у тесті на продуктивність склав 2 мільйони 229 тисяч 696 балів. Realme GT 5 Pro виявився потужнішим, ніж OnePlus 12 і тестовий пристрій Qualcomm, яким вдалося набрати 2 мільйона 110 тисяч 808 і 2 мільйона 139 тисяч 281 бал відповідно. Але встановити новий рекорд смартфон не зміг, тому що Vivo X100 з Dimensity 9300 зміг підкорити позначку 2,25 мільйонів балів.
Для тих, хто не знав, iQOO – це дочірня компанія Vivo. Інсайдер показав якісні фотографії iQOO 12.
Digital Chat Station опублікував у соціальній мережі Weibo якісні фотографії флагмана iQOO 12. Смартфон на знімках показаний у двох кольорах – чорний і білий. Гаджет буде поставлятиметься з пласким екраном. Основну камеру з трьома датчиками розмістять на великому виступі. Всі відомі характеристики, як завжди, на ваших екранах. На глобальному ринку новинку покажуть через місяць.
Флагмани Galaxy S24 отримають спеціальну версію процесора Snapdragon 8 Gen 3.
Китайський інсайдер Ice Universe розповів, що компанія Samsung працює над спеціальною версією процесору Snapdragon 8 Gen 3 для своїх топових пристроїв. Йдеться про чіп Snapdragon 8 Gen 3 for Galaxy. Новинка отримує графіку Adreno 750, яка працюватиме на тактовій частоті 1 ГГц. Приріст тактової частоти, на відміну від попередника, складе 28%.
Реліз процесора має відбутися разом із флагманами Galaxy S24 на початку 2024 року. До речі, цей чіп також отримують складені смартфони Galaxy Fold 6 і Galaxy Flip 6.
Лінійка смартфонів Galaxy S23 отримала стабільну версію нової прошивки.
Днями компанія Samsung випустила стабільну версію One UI 6 з Android 14 на борту для користувачів Galaxy S23. Тоді прошивка була доступна тільки учасникам програми бета-тестування. Зараз же систему випустили для всіх. Оновлення вже може завантажити всі охочі. Перевірити наявність нової прошивки можна в налаштуваннях вашого смартфона. Система містить жовтневий патч безпеки Google, а також безліч нововведень. Наприклад, оновлений користувальницький інтерфейс, розширені налаштування екрана блокування, нові функції, а також поліпшену безпеку і конфіденційність.
Xiaomi 14 став найпродуктивнішим у світі смартфоном.
Офіційні продажі смартфонів Xiaomi 14 стартували за одну хвилину до початку листопада. Проте обидві моделі потрапили в рейтинг продуктивності за підсумками жовтня. Xiaomi 14 і Xiaomi 14 Pro мають ідентичну апаратну платформу з чіпом Snapdragon 8 Gen 3 і 16 ГБ оперативної пам'яті максимальній модифікації. Стандартна модель з результатом 1 мільйон 997 тисяч 427 балів посіла перше місце, а версія Pro стала срібним призером, набравши 1 мільйон 985 тисяч 14 балів. Усі інші смартфони, які увійшли в десятку, обладнані процесором Snapdragon 8 Gen 2. У трійку потрапив OnePlus Ace 2 Pro з 24 ГБ оперативної пам'яті. Результат склав 1 мільйон 663 тисячі 507 балів. Realme GT 5 версія 240 Вт з таким самим обсягом пам'яті набрав 1 мільйон 621 тисяча 188 балів і розташувався на сьомій позиції.
Xiaomi за кілька годин продала товарів на суму 1,2 мільярди доларів.
У Китаї стартував щорічний розпродаж 11.11. Основні акції діятимуть 11 листопада, але Xiaomi вже відзвітувала про великі продажі. У перший день розпродажу китайська компанія змогла реалізувати товарів на суму 1,2 мільярда доларів за кілька годин. Структура продажів буде розкрита пізніше, але вже відомо, що смартфони Xiaomi 14 виявилися в 7 разів популярнішими за моделі минулого покоління. Xiaomi вирішила не обмежуватися флагманами нового покоління як новинками. Китайська компанія почала продавати смарт-годинник Xiaomi Watch S3 і телевізори Xiaomi TV S Pro 85, які були анонсовані минулого тижня.
Глобальну версію Redmi Note 13 Pro 5G протестовано в Geekbench.
Результат у тесті на продуктивність склав 1021 і 2855 балів у режимах Single Core і Multi-Core відповідно. Всі характеристики майбутнього пристрою перед вашими очима. Китайська версія Redmi Note 13 Pro 5G з'явилася в продажу наприкінці вересня за ціною від $190. Скільки буде коштувати глобальна версія, наразі невідомо. Смартфон з'явиться в продажу з операційною системою Android 13, після чого отримає оновлення до Android 14.
Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. На цьому в мене все. Слава ЗСУ і слава Україні!